Уражено нафтопереробний завод «Рязанський», радіолокаційну станцію «Небо-У», військовий ешелон та декілька районів зосередження живої сили противника. У рамках зниження можливостей ворога із завдання ракетно-бомбових ударів, підрозділи Сил оборони України уразили Рязанський нафтопереробний завод у Рязанській області РФ. Продукція цього НПЗ – бензини А-92, 95, 98, 100, дизель, реактивне пальне, скраплені гази та інші продукти нафтопереробки. Підприємство виготовляє в середньому 840 тисяч тонн на рік авіаційного гасу ТС-1, що використовується і повітряно-космічними силами російських окупантів. Зафіксовано численні вибухи та значну пожежу на території об'єкту. Також уражено радіолокаційну станцію «Небо-У» на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, військовий ешелон в районі Токмака на тимчасово окупованій території Запорізької області та скупчення особового складу противника поблизу Вовчанська на тимчасово окупованій території Харківщини. Результати уражень уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний та наступальний потенціали російських окупантів і змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
As part of efforts to reduce the Russian Nazis' ability to conduct missile and bombing attacks, Ukraine's Defense Forces units struck the Ryazan oil refinery in Ryazan region of the so-called Russian Federation. The refinery produces gasoline 92, 95, 98, 100, diesel, jet fuel, liquefied gases, and other petroleum products. It manufactures on average 840,000 tons of TS-1 aviation kerosene per year, which is used by Russian Nazis aerospace forces. Ukraine's defense forces also struck an Небо-У radar station in temporarily occupied Ukrainian Crimea, a military train near the temporarily occupied city of Tokmak in Zaporizhzhia region, and a concentration of Russian Nazis personnel near city of Vovchansk in Kharkiv region.